Ну, мета журналістики насправді не розважати людей. Да? Мета давати їм картину світу, яка відбувається, там, чи картину Старого Самбора, чи картину Львова, чи України. Та, звичайно, так, як бачать журналісти, але за певними принципами. І тут постає питання, за якими принципами. Ну, найбільш там, скажімо, продвинуті журналісти знають, що таке там кодекс етики, принципи редакційної політики BBC, ну, на яких, в принципі, там міжнародні оці, да, на яких більшість спроб, які відбувалися в Україні, створити принципи редакційної політики, на них були засновані, в тому числі і газета «Коловорот». Тобто на принципах BBC-шних. Але в мене, наприклад, виникає зараз питання до дискусії в журналістському середовищі. Мені здається, що вони не працюють в Україні. От той же ж принцип об'єктивності, який там є, він просто не працює. Навіщо він там? І це означає, що треба сідати і створювати, ну, якщо не наново велосипед, то принаймні адаптовувати принципи роботи журналіста до українського середовища, якщо не створювати свої наново. Тому що ці в нас не діють. В нас от дуже показовою була ситуація впродовж 2000-х років. Я в журналістику прийшов, ну, фактично працювати повноцінно почав в 2003 році. Тобто це цього року буде 10 років. За тих 10 років я собі приблизно слідкував, що відбувається. Найцікавіший момент, який був, це зараз і це час до помаранчевої революції. Тоді, коли журналістам реально було ну, страшно бути. Та? Страшно в тому сенсі, що ти знав, що можна там за деякі матеріали дістати по черепку в темному під'їзді бейсбольною биткою. Тоді в середовищі, ну, принаймні, якісь паростки солідарності були. Після 2004, після 2005 фактично року, та, після так званої помаранчевої революції, журналістику просто з головою захлинула джинса. Тобто все те, що журналісти захищали там, ціною навіть власного здоров'я за часи Кучми, все те вони дуже швидко продали в часи Ющенка. Це просто, я не знаю, це російською мракобесія було з джинсою. І це вважалося нормально. Розумієш, зараз, от я, наприклад, втішений, що до влади прийшов Янукович. Реально, я тішуся. Тому що Якби там, ну, добре, гіпотетичних питань там, чи варіантів не буде. Тішуся тому, що насправді є загроза для професії. І це чи не єдиний шанс об'єднати журналістів. Це те, що може спонукати українських журналістів об'єднатися. Тому що в час, коли тобі там платять гроші втридорого і тебе просто купують, ну, це значно складніше зробити. Тому що гроші хочуть всі. Розумієш? Тому настільки серйозною була тоді ця проблема. Але це, ну, це те, що зараз, це прикольно насправді. Добре, що Янукович утискає права журналістів. Це просто єдиний спосіб, який може це єдина причина, яка може спонукати журналістів об'єднатися. Мені так здається. Тому в цьому сенсі не все так погано, що Янукович нам в поміч.